Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас брифінг за участі директора Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Володимира Івановича Клочка. Вітаємо вас. І сьогодні тема нашого брифінгу – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Розкажіть, будь ласка, чому саме сьогодні ми збираємось, про що ви хочете розповісти нашим шанованим журналістам, а потім ми перейдемо до запитань, будь ласка.
Дякую. 24 березня – це Всесвітній день боротьби з туберкульозом. В цьому році під егідою Всесвітньої організації охорони здоров'я він йде під таким гаслом: «Так, ми можемо подолати туберкульоз, брати відповідальність, інвестувати, реалізувати». Подолання туберкульозу – це спільна відповідальність, яка вимагає негайних і рішучих кроків. Цьогорічне гасло – це заклик до дій, скажімо так, який наголошує на трьох ключових принципах. Це брати відповідальність, про що я вже говорив, це оперативно впроваджувати рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я та посилювати наші з вами національні стратегії, інвестувати. Це означає забезпечити впровадження інновацій з метою покращення доступу до профілактики, лікування та догляду за хворими на туберкульоз. Ну і реалізувати. Це масштабувати ефективні заходи, це раннє виявлення, профілактику та якісне лікування туберкульозу. Особливо на сьогодні актуальна це лікарська стійка форма туберкульозу, про яку я ще скажу сьогодні. Залучаючи громади, ми повинні це все робити, все громадське суспільство та застосовувати міжсекторальний підхід. Чому я так сказав? Тому що 2024 рік став знаковим для нас в Україні у боротьбі з туберкульозом, оскільки набув чинності закон України про подолання туберкульозу в Україні, і в цьому законі вперше на законодавчому рівні закріплено багатогалузевий міжсекторальний механізм боротьби з туберкульозом, що залучає до процесу не лише систему охорони здоров'я, тобто медиків, а й міністерства, відомства, парламентарів, бізнес, громадськість і таке інше. Видано два розпорядження Кабінету міністрів, які саме визначили і стратегію, і операційний план заходів реалізації в 2024-2026 роках саме напрямків боротьби і профілактики з туберкульозом. До речі, у нас при обласній військовій адміністрації теж створено координаційну раду, яка працює, і саме вона підкреслює те, що направлена на багатогалузеву і секторальну взаємодію, оскільки туди включені всі причетні до цієї соціальної проблеми керівники і напрямки. Взагалі туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке спричиняється мікобактерією туберкульозу, яка найчастіше, начебто всі думають, вражають легені, але це не так. Є інші форми туберкульозу.
Туберкульоз передається повітряно-краплевим шляхом, це при кашлю, при чиханні, навіть при розмові з людиною. Тому є певні напрямки, за якими можна було призупинити, зупинити і подолати туберкульоз. Ну, по-перше, хочу сказати, що національний календар щеплень наш, він передбачає вакцинацію дитини на третьому-п'ятому дні від її народження. Але ж зразу хочу сказати, якщо з якихось причин це не відбулося, то до 2 місяців рекомендовано зробити таку вакцину, зробити імунізацію БЦЖ-вакциною вже за доглядом сімейного лікаря. Це обов'язково, тому що на ранніх стадіях дитина може отримати і менінгіт туберкульозний, і це призводить до смерті. Тому важливо дуже щеплюватись. І вона робиться, ця вакцинація, один раз у всьому житті людини і захищає досить високо від можливості захворіти. У соціумі необхідно теж дотримуватись певних правил і знати, тому що є певні контингенти людей, які більш вірогідні отримати це захворювання. Це люди, які хворі на діабет, хронічні захворювання легень, це ВІЛ-інфіковані люди, це і виразкова хвороба шлунку та 12-персної кишки. Взагалі це імунодефіцитні статуси, які є у людей. А на сьогоднішній день в зв'язку з військовою агресією, війною з Росією, це хронічні стреси, які є у людей, які теж провокують захворювання на туберкульоз. Ну, і зрозуміло, що це зловживання алкоголем, наркоманія та тютюнопаління – це теж підвищує ризики захворіти. При цьому я скажу таке, що на туберкульоз може захворіти будь-хто. Туберкульоз не розрізняє соціального статусу, і він однаково небезпечний для усіх. Але про ті групи ризикові я вже сказав. До речі, якщо говорити про певні показники, то за статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я Україна займала четверте місце по захворюваності на туберкульоз у 2023 році, я підкреслюю, серед всіх стран Європи. Щоб було зрозуміло, показник захворюваності складав в Україні 48 на 100 тисяч населення, проте як в багатьох странах Європи він складав від 0,1 до 1,2. Розумієте, скільки разів така проблема у нас існує більше, ніж в інших странах Європи. Тому хотілося б і сказати, що саме щеплення, яке проводиться, його необхідно робити обов'язково. Я звертаюсь до батьків, дідусів, у кого є немовлята і діти, якщо вони не щеплені, то обов'язково це робити. Зразу хочу сказати про те, що якщо дитина не отримала щеплення у будь-якому віці, До 15 років можна йому зробити це щеплення за результатами проби МАНТУ. Якщо вона буде негативна, тоді дитину необхідно щепити. Чому це відбувається? Тому що людина і дитина, вона може інфікуватися у побуті, тобто не захворіти, але відпрацювати певний імунітет. Тому саме проба МАНТУ і ставиться для того, щоб визначити, необхідно робити це щеплення чи ні. Ну, і я думаю, що приємним буде сказати, у 2024 році у нас захворюваність в Миколаївській області було знижено на 17% по відношенню до 2023 року. Хоча, знову ж таки, нагадаю, що все ж таки 458 випадків нововиявлених було зареєстровано, із них 8 серед дітей. Я закликаю всіх, щоб щепили дітей, вели здоровий спосіб життя. Це поведінка у побуті, це гігієнічні навики. А особливо це стосується тих людей, які можуть стикатися із хворими, оскільки в родинах вони мають такі захворювання. І закликаю всіх, щоб один раз на рік проходили все ж таки, да, робили собі рентген і флюорограму і знали, який статус їхній на сьогоднішній день є. Я готовий до запитань.
Колеги, є запитання? Немає запитань? Розкажіть, будь ласка, щодо вакцини БЦЖ, чи є вона в наявності у пологових будинках в повному обсязі? От, і якщо мами, наприклад, відмовляються від цього щеплення, а які дії? І ви як лікар, як професіонал?
Дякую. <clears throat> Дякую за запитання. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день централізовані поставки вакцини БЦЖ йдуть по Україні. Відверто скажу, що на сьогоднішній день виникли деякі проблеми, а не невеличкі, але вони є. Це пов'язано з розподілом і перерозподілом саме цієї вакцини БЦЖ, оскільки наш Центр контролю та профілактики хвороб відповідальний за ці всі речі. Є певна програма нагляду. На сьогоднішній день ми перерозподіляємо пропорційно і практично я скажу таке, що вакцина завжди, завжди є. Якщо є якісь моменти, то ми реагуємо, і Міністерство охорони здоров'я закриває це питання поставками стабільними. А стосовно того, якщо мати відмовляється, ну, по-перше, я хочу сказати, на законодавчому рівні це є обов'язкове щеплення. Це воно входить до 10 обов'язкових щеплень за національним календарем. Тому просвітницька робота, про яку я вже говорив, вона сама і має бути активною. І медики, які ведуть цю дитину, тобто сімейний лікар, взагалі ми всі, хто розуміють, яка загроза може бути дитині, повинні працювати із такими батьками, які б зрозуміли, як запобігти захворюванню на туберкульоз, оскільки це все ж таки серйозне, серйозне, і ще раз серйозне, кажу, захворювання.
І інше питання все ж таки по флюорограмі і реакції МЕНТУ, да, трошки вікова категорія. Дітям до, наскільки я розумію, до 16 років роблять цю реакцію МАНТУ, да, а ті, хто... Оце, проговоріть, будь ласка, розкажіть, як детально.
Ми говоримо про те, що дітям, які не вакциновані і не отримали вакцинацію на перших днях свого життя і впродовж 2 місяців, обов'язково ставиться тоді проба МАНТУ, щоб зрозуміти, чи необхідно робити цю вакцину, чи ні. Якщо це негативний результат, то обов'язково необхідно робити для дітей до 15 років. Щоб один раз людина в своєму житті отримала все ж таки БЦЖ-вакцину.
І флюорограма має бути раз на рік у дорослої людини.
Вона, значить, є декретовані контингенти, які обов'язково повинні проходити флюорографію. Це і медики, це і вчителі, ми розуміємо, це визначено на законодавчому рівні. Але я пропоную всі медики, не я, і Всесвітня організація охорони здоров'я, наше Міністерство охорони здоров'я, щоб людина один раз на рік, вона ж відвідує свого лікаря, вона все ж таки робила флюорографію.
І останнє запитання. Все ж таки виявляють таких пацієнтів, да, які хворіють на туберкульоз. Які подальші дії їх лікування? У нас є фтизіатри, спеціалісти, які можуть надати відповідну консультацію і та медичну допомогу, правильно?
Так. Так. Але на сьогоднішній день дещо з реформою медицини змінилися напрямки. Застосовується не лише, використовується у лікуванні фтизіатричні центри, які у нас є, є фтизіатри, обов'язково за консультацією фтизіатра, але людина може лікуватися і вдома під наглядом сімейного лікаря, отримавши певні рекомендації стосовно до її форми, перебігу цієї хвороби, щоб вона була найменш, ну, скажімо, опасна, скажімо так, для оточування і таке інше. Тобто на сьогоднішній день лікар вам дасть повну рекомендацію, але за повністю визначенням фтизіатрів.
Дякую. Є ще запитання? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і будемо всім здорові. Дякуємо.
Дякую.